Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людського, прийми молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовольни нас в цей час, щоб неосудно чинити освячення наріжного каменя храму цього на славу Пресвятого імені Твого побудованого, на честь і пам'ять Воскресіння Христового, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Боже і Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти благослови навіки, Ти завісою тіло і обновив вхід до церкви первородних, вписаних на небесах для веселля святкуючи голос радості. Сам чоловіколюбний Владико, споглянь на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо оновлення чистого храму Воскресіння Христового на образ найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм, і утвердив до кінця віку непохитним прославленим Тобі, і сподоби нас достойно приносити в ньому хвалу і прославлення славі Твоїй, єдинородному Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу і Святому Твоєму Духу, розумно з усіма почуттями тими, що кланяються Тобі в страсі Твоєму, щоб ми стали достойними божественних щедрот і благоприємними для Твоєї благості були наші ці моління за нас і всіх людей Твоїх, які приносяться Твоєму неумовному милосердю, молитвами Пречистої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії. Бо Ти святий єси, Боже наш, що в святих перебуваєш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи.
Господи. Господи Боже наш, Ти єдиним словом творіння створив і привів до існування, і невимовними образами різноманітно його прикрасив. Ти зібрав Духа Твого Святого, що носився над ним, і це сонячне світло вилив на нього, щоб відновити його Ти Твоєму угоднику Мойсею вдихнув особливу хвалу, щоб додати Твоєму найдобрішому творінню, дозволити бачити Тебе, як світло добре, і днем називати його. І ми, бачачи його, як найсвітліше це сонце, що кожного дня обновляє творіння, славимо Тебе, як сонце правдивого дня і світло Твоє невечірнє, Ти заповів нам через Сина Твого, щоб наша природа оновилася Твоїм Святим Духом, як і даром цим, щоб праведні засяяли, як сонце Тобі, молимося Тебе, просимо Отця Слово Господа і Бога нашого. Споглянь милостивим оком на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що перебуваємо в цьому небоподібному домі по хвилі вселеної, правдивому жертвеннику невимовної Твоєї слави, зійшли Пресвятого Духа Твого на нас згідно насліддя Твоє, і за божественним Давидом обнови в наших серцях Духа праведного, і Духом владичним утверди нас, і дай Україні нашій перемогу над видимими і невидимими ворогами, а нам однодумність та мир, а тим, що збудували цей храм і ревно освятили його з любов'ю до Тебе, Бога, пошли прощення гріхів, дай їм все на спасіння, чого вони просять. Підніми їх на виконання Твоїх заповідей, подай їм оновлення дару Твого Святого Духа, щоб вони неосудно поклонялися Тобі, єдиному Богу істинному Ісусу Христу, якого Ти послав молитвами Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Благословляється, освячується наріжний камінь цей благодаттю Пресвятого Духа, а окроплення водиці освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ти знімай фото. Фотографуй, Юр.
Зафіксували?